Мої вітання. Ефір телеканалу Тиса один продовжує синоптичний прогноз на вівторок, шістнадцяте жовтня. У народі вірили, грім у жовтні на малосніжну, м'яку й коротку зиму. Чи гримітиме цього дня на Закарпатті, дізнаємося разом. шістнадцятого жовтня іменини чоловіків з іменем Денис. Вітаємо вас з Днем Янгола і пропонуємо прогноз погоди для міста Ужгорода на ваші іменини. шістнадцятого жовтня відзначають День шефа та Всесвітній день анестезіолога. Не забудьте привітати тих, у кого свято. Особливо нагадуємо про босів. Їм буде приємно дізнатися, що вони мають професійний день. А ще ви отримаєте привід підняти шефу настрій. Будьте оригінальними і хто знає, можливо, саме вам знадобиться знати, якою буде погода в гірських районах шістнадцятого дня жовтня. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного осіннього дня. А відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!